Дуже, дуже негативною виявилась тенденція розгляду в судах України справ у вигляді так званої трійки, розстрільної трійки. Коли справа слухається без участі адвоката, в складі лише слідчого, судді та прокурора. Зрозуміло, що ні при, ані про законність, ані про дотримання права на захист у такому разі мова не може йти. Коли вашу справу слухає лише сторона обвинувачення, не надаючи можливості виступити вам, не надаючи можливості сказати слово у свій захист, це є проблема. Це є проблема для суспільства в цілому, а не лише проблема справи Януковича. Ця проблема поглиблюється тим, що під час розгляду справи Янукович неодноразово звертався до судів. Це було більш шести звернень. І шість суддів відмовили Януковичу у праві бути заслуханими в суді. Він бажав надати свої покази, як і бажав би кожен з вас, якщо б ви опинились на лаві підсудних. Але жоден з суддів не погодився вислухати його думку. Виникає питання, як будемо в подальшому слухати кримінальні справи за аналогічною процедурою, коли справа слухається без участі громадянина, який бажає і вимагає, щоб його було залучено. По-друге, в чому полягає заочна процедура? Чому я так багато говорю про ці юридичні терміни? Тому що ця процедура встановлює можливість засудження особи без її участі. І особа, яка притягується до суду, вона може не знати взагалі про те, що відбувається по її справі. Зараз я запропоную до уваги журналістам отакий документ, який, який виданий був Службою безпеки. Службою безпеки до Генеральної прокуратури України. Що це за, що це за папер? Тобто ще це е, було аж у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. На цьому прикладі е, захист бажає показати, як зараз слухаються справи в Україні без участі безпосередньо підозрюваного. Всім зрозуміло, коли починається справа, треба встановити, де перебуває особа, що підлягає кримінальній відповідальності, де підозрюваний. Слідчий надав доручення Службі безпеки України встановити місце проживання Януковича. У відповідь на це доручення працівники Служби безпеки України провели ряд заходів і надали відповідь про те, що такого будинку, такої адреси, яка надана слідчим до ес бе у, не існує. Тобто слідство на момент початку справи мало офіційну відповідь Служби безпеки України про те, що адреси Януковича, прожив-, адреси проживання Януковича, яка їм надана, не існує. Тобто слідство розуміло, що вся кореспонденція, повістки, повідомлення про підозру, процесуальні документи надсилались на неіснуючу адресу.